Шановні аккерманці, від щирого серця вітаю всіх зі святом Незалежності. Цей день є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу і відзначається як найголовніше свято нашої суверенної держави. Дуже прикро, що під час святкування двадцять третьої річниці незалежності України на нашій землі відбуваються такі трагічні події. Люди мають гинути, виборюючи своє право жити в суверенній та незалежній державі. Я звертаюсь до тих, хто своїми діями долучається до спільної справи розбудови нової європейської держави України. Сьогодні нашим завданням є зробити все, або наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом, докласти максимум зусиль і сили, щоб наблизити час розквіту і розвитку України. Немає значення, де ви народилися – у Києві чи у Севастополі, Львові чи у Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки вам років і якою мовою ви розмовляєте. Тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити найкраще. Вітаю всіх зі святом свободи і суверенності. Нехай в кожній сім'ї та кожній хаті запанує мир, спокій та любов. Зі святом Незалежності!